Усім привіт! Мене звуть Діана і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні субота, мій улюблений день, щоб нарешті відкласти всі свої справи, відпочити і, звісно ж, взятися за своє улюблене в'язання. Але, як то кажуть, перш ніж братися за спиці, треба подбати про затишок в домі. Тільки но погляньте, що я сьогодні готувала. Це справжня класика родом з дитинства. Наші улюблені домашні горішки зі згущеним молоком. Ну ось, моє горнятко кави вже заварене. Горішки додають настрою, а це означає, що пора поговорити про плани на майбутній тиждень. А майбутній тиждень обіцяє бути дуже шаленим. На жаль, через велику купу справ за межами дому я не розраховую на якісь великі результати у в'язанні. Стараюсь не ставити собі якихось нереальних цілей. Моє головне завдання – це хоча б трішки часу присвятити своїй улюбленій справі щодня. Навіть п'ятнадцять-двадцять хвилин – це вже дуже добре. Розпочинаю з своєї першої цілі – це закінчити це миле лисенятко. На перший погляд здається, що воно вже закінчене, але мені потрібно дов'язати йому ще хвостик та хотіла зробити ще шарфик. Лисенятко вже має штанці і цю фантастичну кофтинку. Я дуже пишаюся цією деталлю, на ній вишиті лісові грибочки, лисички. Погодьтеся, це додає їй неймовірного шарму та такого особливого затишку. На штанцях я вже зробила отвір для хвостика, залишилось зв'язати хвостик та пришити. Це ті деталі, за які я планую взятись найближчим часом, щоб завершити повний образ лисички і відправити її в свою нову домівку. Я не втрималась, влаштувала лисенятку таку міні-фотосесію, завантажила ці фото в Інстаграм і, чесно кажучи, реакція була просто шалена. Я отримала просто неймовірну кількість таких приємних слів і, що найголовніше, стільки тепла та захоплення від вас, мої любі підписники. Скажу чесно, це дуже надихає. Коли бачиш таку віддачу, одразу хочеться в'язати ще і ще і ще. Тож, дякую вам величезне за вашу активність і за те, що так цінуєте мою роботу.
А тепер давайте запакуємо на відправку цього чарівного їжачка. Я завжди приділяю велику увагу деталям, адже пакування – це також маленька частинка магії. Перш за все, я прикріплюю до кожної іграшки невеличку бірочку, на ній мій логотип та, що дуже важливо, вся інформація про пряжу, з якої я в'язала. <clears throat> Далі я додаю до коробочки деталізовану інструкцію по догляду. Там я розписую, як правильно прати, сушити та загалом доглядати за в'язаною іграшкою, щоб вона якомога довше тішила свого власника. Я дуже сподіваюся, що цей милий їжачок принесе багато радості та затишку в свою нову домівку.
Окремо хотіла виділити ось цей гарний папір для пакування. Він дуже якісний, щільний та двосторонній. Для мене дуже важливо, щоб емоції від іграшки починалися вже з моменту розгортання упаковки. Погляньте, яка краса! Осінь у самому розпалі. Багато часу на цьому тижні я провела ось так, за межами дому, спостерігаючи за цими неймовірними кольорами. Маленьке нагадування про те, що навіть коли ти дуже зайнятий, треба обов'язково знаходити час на себе і свій внутрішній спокій. Ну що, друзі, я тут з новим підключенням. Лисенятко вже повністю готове, хвостик я закінчила, шарфик також. Воно вийшло саме таким, яким я його уявляла з самого початку. Це завжди таке задоволення бачити кінцевий результат своєї праці. Поки я буду одягати лисенятко, давайте поговоримо з вами на таку тему, де ж брати натхнення для створення в'язаних іграшок. Коли ти постійно в'яжеш, іноді здається, що ідей більше немає. Але насправді натхнення воно всюди. Для мене це, по-перше, природа. Достатньо подивитися на цю прекрасну осінь за вікном, на ці кольори.
І одразу приходить натхнення. Також дитячі ілюстрації, книжки, можливо, мультфільми – це завжди світ фантазії, де будь-яка тваринка має свій характер і стиль. Ці всі фантазії можна почерпнути і використати їх у своїх іграшках. Іноді вистачає всього-навсього шматочка пряжі чи клубочка ниток. Тільки ви візьмете його до рук, як він вам підскаже, ким він хоче стати. І, звичайно ж, це ваші запити та ідеї, які ви часом пишете мені в особистих повідомленнях. Коли ви пишете мені про свої мрії та ідеї, це надихає найбільше. Я вважаю, що головне – це просто відкрити очі та серце навколишньому світу і дозволити фантазії понести вас за собою. Пам'ятайте, що найголовнішим джерелом натхнення завжди є ваше власне бажання творити. Насолоджуйтесь процесом, не бійтесь помилок і дозвольте своїй фантазії керувати спицями чи то гачком. Творіть, вигадуйте, і нехай ваші в'язані іграшки дарують радість оточуючим. Тим часом я вже одягнула лисенятко. Ось таке гарненьке воно вийшло. Все починалося з клубочка пряжі, а завершилось ось таким готовим маленьким другом, який вже чекає, щоб вирушити у свою нову домівку і дарувати тепло. Знаю, що багато з вас мене запитували, і я з радістю вам повідомляю, що я вже готую детальний майстер-клас по створенню цього лисенятка. Вже зовсім скоро я відкрию передзамовлення на нього. І щоб не пропустити цей допис, обов'язково підписуйтесь і стежте за моїми сторіс та публікаціями в інстаграмі. Вся актуальна інформація буде саме там. Я буду неймовірно вдячна вам за вашу активність, ваші вподобайки та коментарі під цим відео. Це, як завжди, просто купа натхнення для створення нових іграшок.
І ось вже четверг, моя ранкова чашечка кави. Хочу показати вам наш старенький комод, який чоловік на днях перефарбував, і він став неймовірно затишним і гарненько вписується в наш інтер'єр. Я беру свою гарячу каву і направляюсь туди, де народжується справжня магія, до своєї майстерні. Погодка сьогодні дуже гарна, сонячна, на вулиці тепленько, натхнення просто купа, тому я побігла працювати. Сьогодні покажу вам розпаковку посилочки з Тему. Це такі мої <laughs> рукодільні дрібнички. Перше, що я замовила, це очі для іграшок вісім та десять міліметрів. Це у мене найбільш ходові очі, які я використовую у своїх іграшках, звичайні чорні. Тут їх по сто штук у кожній упаковці. Подивіться, яка краса! Це маркери для в'язання у вигляді ніжних білих квіточок. Це приклад того, що робочий <laughs> інструмент також може надихати. Найбільше з цієї посилки мене здивувала ось ця маленька річ. Це лічильник рядів. Я вже давно шукала дійсно зручну модель, і уявіть собі, що цей виявився набагато ергономічнішим і приємнішим у роботі, ніж мій попередній лічильник, яким я користувалась роками. Він дуже гарно та щільно сідає на палець, зовсім не заважає у роботі в порівнянні з моїм минулим лічильником.
Зараз покажу вам і свій старенький лічильник, щоб ви могли порівняти їх якість. Ось це мій старенький лічильник. Він значно більший за розміром, і у нього тут таке не дуже зручне кріплення на палець. Далі це ось такі картки для упаковки іграшок. Тут досить багато місця, щоб я могла від руки написати особисту подяку покупцеві за його замовлення, і їхня якість мені також дуже подобається. І нарешті остання позиція, яку я чекала з найбільшим нетерпінням і яка насправді стала окрасою моєї майстерні, це такий дерев'яний тримач для пряжі. Я була приємно вражена його якістю. Дерево гладке, механізм працює ідеально. Коли ти оточуєш себе якісними, гарними речами, які полегшують твою роботу, творчість для тебе стає не зусиллям, а чистим задоволенням. На цій ноті я, певно, завершу свій влог. Я буду вам дуже вдячна за вашу активність. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові процеси, нові іграшки та нові майстер-класи. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім легких петельок і до нових зустрічей!